Бібліотека для юнацтва стала учасницею проєкту «Німецька поличка в Україні» і вже отримала комплект з 14 нових видань книжок німецьких авторів, перекладених українською мовою.
Усі видання побачили світ у рамках проєкту обміну між німецькою та українською книжковою та літературною індустрією, що фінансується уповноваженою федерального уряду Німеччини з питань культури та засобів масової інформації та реалізується Гете-інститутом в Україні, Німецькою асоціацією видавців та книгорозповсюджувачів та Українським інститутом книги.
Переважно це видання художньої, класичної та сучасної німецької літератури для дорослих читачів. Також є декілька примірників галузевих книг.
Наприклад, хочеться звернути ось увагу книгу на Ніно Хараташвілі. Це сімейна сага, розповідає про історію шести поколінь. Це Грузія, починаючи з 1900 року до початку 2000-х років. Розповідає, як родина переживає різні проблеми, різні життєві ситуації, їхні переживання. Тобто ось така. Є книга ось Урсули Познанські. Це німецька книга, яка отримала німецьку премію юнацької літератури. Буде цікава дуже для молоді. Це такий трилер. Головний герой опиняється в просторі загадкової комп'ютерної гри. І ось протягом книги намагається пройти різноманітні випробування. Так. Є ось також Юдіт Герман. Це збірка семи меланхолійних таких історій, романтичних, чуттєвих, які також будуть цікавими багатьом користувачам.
Юнацька бібліотека дякує публічній бібліотеці імені Лесі Українки. Вона передала до Олександрійської ЦБС примірники книг військової тематики.
«Київ пекельний 22-й» та «Київ. Жінки. Війна». Книга «Пекельний 22-й» – це певною мірою щоденник перших місяців цієї війни. Живий, різноплановий, щирий. Кожен розділ збагачений спеціально підготовленими інтерв'ю з постраждалими від російсько-української війни, фотографіями з місць подій, а також доповнений історичними хроніками, котрі допомагають глибше зрозуміти значення нинішніх подій. Не менш важливою є книга «Київ. Жінки. Війна». Це збірка спогадів 20 жінок про Київ у війні, документальна фіксація подій, що відбувалися і відбуваються навколо, рефлексії, емоції, містить щоденникові записи і фрагменти спогадів.
Раніше в юнацькій бібліотеці вже запрацювала англійська поличка. Там є книги англійською мовою від британських авторів. Також у центральній бібліотеці працює польська поличка. На ній є переклади українською мовою польської класичної та сучасної літератури.